Всім добрий день, продовжуємо робити людину в блендер. Давайте трохи підправимо йому губи. Так, візьмемо десь отсюда по центру, трохи вверх, і потім йде ось таким чином. Так, ну і це можна трохи загладити. Так, тут можна зробити таку ямку, зажати Ctrl. Ну і зробити таку от ямку під носом. Так, і виберемо Crease Polish і пройдемося по зажатим контуром знизу, щоб додати рельєф, ну і зверху. Чудово. Що ж, давайте тепер будемо фарбувати. Переходимо в Vertex Paint, вибираємо колір. Ну, можете підібрати вручну колір. Я вам рекомендую ось такий от колір вибрати і нажати Ctrl-X. І буде в нас вже колір людини. Далі колір для губ. Я вибираю ось такий от. І тепер просто пофарбую їх. Ну і так фарбуємо його до Ну, можливо, колір для губ можна було вибрати трошки інший, ну, хай буде. Так, брови. Виберемо просто якийсь темний колір. І пофарбуємо тепер йому брови.
Ну, хай будуть такі, можливо, трохи більші можна зробити. Давайте сюди їх трохи. Що ж, чудово. Тепер накладемо цю текстуру, переходимо в Shading, вибираємо матеріал, вибираємо сам скульптуру нашу, створюємо новий матеріал. Також нам потрібно вибрати Render Engine Cycle і знайти спеціальний ноду, називається Color Attribute. І тепер з'єднуємо з Base Color. І тепер бачимо, що в нас тепер додався колір до нашої шкіри людини. Що ж, давайте перейдемо в Layout і попрацюємо очі. Нажимаємо Tab. Вибираємо вершину, Ctrl плюс плюс. Ну, хай буде оце в нас, наприклад, буде наш зрачок. Що ж, ні, давайте, знаєте що, ми просто сразу зробимо головний матеріал. Це буде просто білий з roughness 0. Ось так. А тепер додамо новий матеріал. Це буде в нас уже, наприклад, якийсь такий коричневий, наприклад, колір. І зараз ми його додамо сюди. Assign. Ну і також roughness поставимо 0. Так, давайте подивимося. Тут треба вибрати сразу ширину наших зрачків. Мені здається, вони маленькі. Давайте його збільшимо. Що ж, беремо, зажимаємо Alt, вибираємо ці ребра, Ctrl. Хоча давайте спробуємо оці всі. Ні, я думаю, це здорово. Давайте Ctrl-B. Трохи зробимо більшим. Ну і теж нажимаємо Assign. Що ж.
Ну, здається, так краще. Так, ну і центральну частину давайте теж зробимо. Що, вибираємо вершину, Ctrl плюс. Давайте для цього зробимо окремий матеріал. Теж глянець 0. Ну і виберемо чорний колір. Максимально чорний. Ну і призначити Assign. Давайте ще потестуємо, можливо, так, виберемо, наприклад, полігон, зажмемо Alt, виберемо цю частину і теж нажмемо Assign і подивимося, що в нас вийде. Мені здається, так краще, коли вони трохи більші будуть його зрачки. Так, що ж, ми на сьогодні досить. Ми підкрасили трохи йому губи, пофарбували шкіру і зробили текстуру для очей. Що ж, я це зберігаю. До побачення. Всім дякую за увагу.